В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. Сьогодні у нашому випуску ви дізнаєтесь про наступне. Ворог знову обстріляв Дніпропетровщину, постраждав Нікополь. Надзвичайники ліквідовують наслідки водопілля. Підтопленими залишається понад 80 приватних домоволодінь та півсотні будинків. Дощі припинилися. Нарешті до нас прийшла сонячна погода. Про це та інше у нашому випуску новин. Тож не перемикайтесь, ми починаємо. Всю ніч на Нікопольщині зберігалася загроза артилерійського обстрілу. Повітряна тривога в районі тривала майже 8 годин. Сам Нікополь вчора пізно ввечері зазнав ворожої атаки. Важка артилерія окупантів знову вдарила по місту. На щастя, люди не ушкоджені. Станом на ранок 2 травня втрати російських військ та їхніх найманців в Україні становлять понад 191 тисячу окупантів. Упродовж минулої доби українські захисники ліквідували щонайменше 460 російських окупантів. Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. Інші втрати ворога за час повномасштабної війни становлять танків 3701 одиниця, бойових броньованих машин 7193, засобів протиповітряної оборони 298, крилатих ракет 947. В епіцентрі бойових дій залишаються Бахмут і Мар'їнка Донецької області. За добу Збройні сили України відбили 41 атаку противника. На кожен удар російські окупанти отримують нашу відповідь, сказав у зверненні за підсумками доби президент України. Він також повідомив, що в Павлограді внаслідок терористичної атаки ворога загинуло два молодих хлопця, а 40 людей були поранені і травмовані. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Цей новий тиждень почав з годинної наради з усіма рівнями управління державою захистом. Глава уряду, міністри, офіс доповідали главком, керівники ГУР, служби зовнішньої розвідки, голова СБУ, секретар РНБО. Перше питання – наслідки російських ударів, зокрема ракетних. Лише за минулу ніч від опівночі до 7 ранку вдалося збити 15 російських ракет, але, на жаль, не всі, поки не всі.
Максимально активно працюємо з партнерами, щоб захист нашого неба став ще надійніше. Обговорили на вранішній нараді ймовірну поведінку ворога найближчим часом, скоординували наші оборонні кроки. Окремо питання зброї та снарядів для наших воїнів, також ситуація на поки що окупованій території і протидія Росії. Жодного шансу окупанту на нашій землі. Ворогу лише знищення. Лише ось один приклад сьогодні. Чернігівщина, село Лизунівка, це північ області, неподалік державного кордону. Там російська авіабомба зруйнувала ще одну українську школу. На жаль, цей удар забрав життя підлітка, хлопець 2009 року народження, 14 років дитині. Він просто був неподалік школи. Мої співчуття рідним та близьким. Павлоград, Дніпропетровська область. Ракети терористів забрали життя двох людей, зовсім молодих хлопців. Мої співчуття родинам. Ще 40 людей, жінки, діти, чоловіки, отримали допомогу після поранень і травмувань. На кожен такий удар російські окупанти отримують нашу відповідь. І я дякую усім нашим воїнам, які це забезпечують щодня і щоночі, які захищають наші позиції, відбивають російські штурми, допомагають своїм вогнем побратимам, хто поруч на позиціях, і по максимуму знищують окупанта. Чим більше української влучності, чим більше української взаємопідтримки, тим швидше російське зло буде знищено. Я дякую усім нашим партнерам, хто бачить спільне завдання України і світу саме так. Очевидна поразка держави-терориста та справедливий мир для України та всієї Європи. Сьогодні провів кілька нарад щодо нашої дипломатичної роботи у травні, яка наближає саме такий мир, справедливий, саме такий результат цієї війни, поразку окупанта. Провів сьогодні і кілька телефонних переговорів, подякував Канаді та особисто прем'єр-міністру Трюдо за незмінну підтримку нашої держави. Ми готуємо програму довготривалої оборонної співпраці між Україною і Канадою. Дуже важливо, Канада вже почала конфіскацію російських активів. Це вагомий приклад для усіх інших в світі. Обговорили і санкційний тиск, і нашу політичну взаємодію. Говорив сьогодні з прем'єр-міністром Нової Зеландії Гіпкінсом. Подякував за принциповість у захисті міжнародного права. Нова Зеландія часто є серед лідерів в санкційних обмеженнях. Подякував і за участь Нової Зеландії у підготовці наших воїнів. Домовились працювати над більшою консолідацією країн Тихоокеанського регіону для захисту міжнародних правил. Ще одне.
Сьогодні вже 10-та річниця з дня заснування однієї зі славетних українських військових частин, а саме 140-го окремого центру спеціальних операцій. Це дуже майстерні воїни, рішучі, міцні та надзвичайно досвідчені. Вони брали участь в обороні та звільненні Київщини, Бучі, Гостомелю, Бородянки та інших міст і сіл, Харківщини, Ізюму, Чугуєва. Виконували стратегічно важливі місії на південних напрямках, потужно бились проти окупантів на Донбасі. Дякую вам, воїни. Україна завжди пам'ятатиме вашу сміливість, ніколи не забуде тих воїнів, які віддали своє життя у бою за державу. Хай буде їм шаною перемога нашої держави у цій війні. Слава усім, хто б'ється заради України. Слава усім, хто захищає і рятує наших людей. Слава Україні!
Нагадую, ви дивитесь інформаційний випуск на телеканалі D1. За даними Державного управління з надзвичайних ситуацій, в області залишаються підтопленими 40 будинків. 5 у Дніпрі, 30 у Курилівці, 5 у Новомосковську. Затопленими залишаються території 80 приватних домоволодінь. З початку пропуску весняного водопілля надзвичайники відкачали понад 79 тисяч кубометрів води. До інших тем. Дніпропетровщина отримала 6 швидких від Республіки Корея. Ключі від авто директорам медзакладів передав очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. У салоні швидких є місце для персоналу та пацієнта і все необхідне для транспортування людини до лікарні. Загалом з Республіки Корея до України доставили 10 машин швидкої. Їх також отримали Львівська, Закарпатська та Сумська області. До надзвичайних подій у Дніпрі на вулиці Природній Новокодацького району сталася пожежа у приватному житловому секторі. Зайнялась літня кухня. На подвір'ї лежав непритомний чоловік, який отримав отруєння продуктами горіння. Працівники екстреної медичної допомоги намагались врятувати постраждалого. Та, на жаль, проведені реанімаційні заходи не дали результату. Чоловік помер. Пожежу вдалося ліквідувати, вогнем знищено майно всередині літньої кухні. Наостанок випуску про погоду на сьогодні, 2 травня. У Дніпрі триматиметься ясна погода, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 6 до 15 градусів тепла. Вітер північний до 3 метрів на секунду. Ясна та сонячна погода спостерігатиметься і в області, на небі без хмар. У Кам'янському, Жовтих Водах та Нікополі повітря прогріється до 15 градусів тепла. У Кривому Розі та Покрові трохи тепліше – 16 градусів з позначкою плюс. Опадів не прогнозується.
Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Ми одна велика сім'я, українці. У нас одна велика домівка – Україна. У нас одна велика мета – перемога. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Бажаю миру, бережіть себе. Слава Україні!